Шестикласники, ми з вами продовжуємо тему а, ділення звичайних дробів. Сьогодні ми продовжимо розв'язування задач на ділення звичайних дробів. Е, сьогодні ми з вами розглянемо два номера і, можливо, розглянемо ще рівняння високого рівня. Записуємо номер чотириста сорок три з нашого підручника. Перше завдання. Нам треба п'ять сьомих поділити на п'ятнадцять двадцять восьмих, поділити на дві дев'ятих. Ми з вами будемо виконувати ділення по порядку, як у нас записано. Тобто нам потрібно п'ять сьомих поділити на п'ятнадцять двадцять восьмих, тобто нам треба п'ять сьомих помножити на двадцять вісім п'ятнадцятих та поділити на дві дев'ятих. Я бачу, що в мене множення я можу скоротити сім і двадцять вісім скоротити на сім, записати один та чотири. п'ять та п'ятнадцять скоротити на п'ять, один та три. Тобто у мене буде один помножити на чотири – чотири, один помножити на три – три. Тобто чотири третіх мені тепер треба поділити на дві дев'ятих. Тобто, щоб поділити, я повинна на обернене число на дев'ять других. У мене множення, значить, можу скоротити. три і дев'ять скоротити на три, один, три. чотири і два скоротити на два, тобто два, один. І у мене вийде, що два, два помножити на три, один помножити на один. Тобто отримую шість перших, просто шість. Тобто, якщо вам треба виконати ділення декількох виразів, то ви повинні виконати ділення по порядку. Спочатку перше ділення виконати, зробити скорочення, потім друге ділення виконати. Друга дужка шість одинадцятих поділити на вісім тридцять третіх, поділити на вісім двадцять сьомих. Я знову виконую ділення по порядку, тобто шість одинадцятих множу на тридцять три восьмих, тобто перевернула дріб і замінила ділення дією множення і поділити на вісім двадцять сьомих. Дорівнює шість і вісім можу скоротити на два, буде три та чотири. одинадцять і тридцять три можу скоротити на одинадцять, тобто буде один і три. Тобто чисельник множу на чисельник. три помножити на три – дев'ять, один помножити на чотири – чотири, ділити на вісім двадцять сьомих. Дію ділення заміняю дію множення, тобто друге число перевертаю, буде двадцять сім восьмих. Дорівнює.
Продовжую множення. Чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. дев'ять помножити на двадцять сім буде двісті сорок три. чотири помножити на вісім – тридцять два. Я отримала неправильний вираз, тобто неправильний дріб, тобто потрібно перевести в мішане число. Тобто це буде сім цілих дев'ятнадцять тридцять других. сім цілих дев'ятнадцять тридцять других. Так, давайте виконаємо четверте. Тобто п'ять поділити на двадцять тридцять дев'ятих поділити на шістдесят п'ять сімдесят других. Спочатку виконую перше ділення. Ділення заміняю дією множення, тобто перевертаю вираз тридцять дев'ять двадцятих поділити на шістдесят п'ять сімдесят других. Я пам'ятаю, якщо я ціле число множу на дріб, воно йде в чисельник. Тобто п'ять помножити на тридцять дев'ять, поділити на двадцять, ділити на шістдесят п'ять сімдесят других. Виконую скорочення. Виконую скорочення, тобто двадцять і п'ять скорочу на п'ять буде один та чотири. Тобто тридцять дев'ять четвертих, бо один помножити на тридцять дев'ять буде тридцять дев'ять. чотири в знаменнику залишається. Множу на сімдесят два шістдесят п'ятих. Так, тепер дивимось уважно, можна щось скоротити чи ні. сімдесят два і чотири можна скоротити на чотири, тобто сімдесят два поділити на чотири – вісімнадцять, чотири поділити на один – чотири. Можна скоротити тридцять дев'ять і шістдесят п'ять на тринадцять. шістдесят п'ять поділити на тринадцять – п'ять, шістдесят п'ять поділити на тридцять дев'ять буде три. Тобто три помножити на вісімнадцять, поділити один, помножити на п'ять. три помножити на вісімнадцять – п'ятдесят чотири п'ятих. Тобто перетворюємо в мішане число десять цілих чотири п'ятих. десять цілих чотири п'ятих. Записуємо шосте. Нам треба тринадцять цілих поділити на п'ятдесят дві п'ятдесят сьомих поділити на дев'яносто п'ять дев'яносто шостих. Тобто я тринадцять множу на п'ятдесят сім п'ятдесят других, ділю на дев'яносто п'ять дев'яносто шостих. Пам'ятаю, що ціле число йде до чисельника, тобто тринадцять помножити на п'ятдесят сім, поділити на п'ятдесят два, поділити на дев'яносто п'ять дев'яносто шостих. Дивлюсь уважно, можна скоротити чи ні. Якщо подивитись уважно, п'ятдесят два і тринадцять можна скоротити на тринадцять, тобто п'ятдесят два поділити на тринадцять – чотири, тринадцять на тринадцять – один. Тобто отримаємо п'ятдесят сім четвертих помножити на дев'яносто шість дев'яносто п'ятих. Тепер пробуємо. дев'яносто шість можна скоротити на чотири. Скоротити на чотири, тобто це буде двадцять чотири, чотири на чотири – один. А п'ятдесят сім та дев'яносто п'ять можу скоротити на дев'ятнадцять. п'ятдесят сім ділити на дев'ятнадцять – три. дев'яносто п'ять ділити на дев'ятнадцять – п'ять. Тобто я отримаю три помножити на двадцять чотири, один помножити на п'ять. три помножити на двадцять чотири буде сімдесят два п'ятих. Виділяємо цілу та дробову частину, тобто буде чотирнадцять цілих і дві п'ятих. чотирнадцять цілих та дві п'ятих. Записуємо з вами номер вісім. Номер вісім. одна ціла одна дев'ята поділити на одну цілу тринадцять двадцять сьомих. Поділити на шістдесят три шістдесят четвертих. Першу дію, яку ми з вами виконаємо, ми спочатку не змішане число перетворимо в неправильний дріб. Тобто дев'ять помножити на один буде дев'ять плюс один – десять дев'ятих. Ділити двадцять сім помножити на один – двадцять сім плюс тринадцять – сорок двадцять сьомих. Останній вираз просто перепишемо. Тепер виконуємо ділення, як завжди. Заміняємо дію ділення в першому на множення і перевертаємо другий дріб. Третій залишаємо без зміни.
Тобто бачимо, що можна виконати скорочення. десять і сорок скоротити на десять буде один та чотири. дев'ять і двадцять сім можна скоротити на дев'ять, буде один та три. Тобто один помножити на три – три, один помножити на чотири – чотири третіх поділити на шістдесят три шістдесят чотири. Дію ділення заміняю дією множення, тобто шістдесят помножити на шість, три четвертих помножити на шістдесят чотири шістдесят третіх. Тепер виконую скорочення, якщо це можливо. Якщо уважно подивитись, три та шістдесят три можна скоротити. А ні, не можна, на жаль, скоротити. Не. А ні, можна, можна шість поділити на три, буде шістдесят три поділити на три – двадцять один, а три поділити на три – один. шістдесят чотири можна скоротити на чотири, тобто чотири на один – чотири, шістдесят чотири поділити на чотири – шістнадцять. один помножити на шістнадцять – шістнадцять, один помножити на двадцять один – двадцять один. Отримуємо вираз шістнадцять двадцять перших. Записуємо дев'яте. одна ціла одна друга поділити на одну цілу одну четверту, поділити на одну цілу дві третіх, поділити на одну цілу одну п'яту. Перетворюємо всі мішані числа на неправильні дроби. два помножити на один – два, плюс один – три других. Поділити. один помножити на чотири – чотири, плюс один – п'ять четвертих. Поділити. три помножити на один – три, плюс два – п'ять третіх. п'ять помножити на один – п'ять, плюс один – шість п'ятих. Тепер виконую ділення по порядку. три других множу на чотири п'ятих і інші дії переписую без зміни. Можу скоротити на два, буде один, два. Тобто три помножити на два – шість, один помножити на п'ять – п'ять. Ділити п'ять третіх, ділити шість п'ятих. Заміняю дію ділення, дію множення, перетворюю, множу на взаємообернене число, тобто перевертаю на три п'ятих і ділити на шість п'ятих. Так, Скоротити я нічого не можу, тому множу шість помножити на три – вісімнадцять, п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. Ділю на шість п'ятих. Знову заміняю дію ділення, дію множення, перевертаю другий дріб. вісімнадцять двадцять п'ятих помножити на п'ять шостих. Виконую скорочення, якщо це можливо. п'ять та двадцять п'ять скоротю на п'ять, отримаю один та п'ять. вісімнадцять та шість скоротю на шість, шість на шість – один, вісімнадцять на шість – три. Отримую три помножити на один – три, п'ять помножити на один – п'ять. Тобто множення чотирьох мішаних чисел мені в результаті дало відповідь три п'ятих. Дало відповідь три п'ятих. Якщо у вас є ділення декількох чисел один, два, три, чотири, п'ять, сім, десять, ви виконуєте ділення по порядку. Спочатку ви виконали ділення першого, другого виразу, потім результат цей поділили на третій вираз, потім отримали результат, поділили на четвертий вираз. Тобто виконуємо по порядку ділення в тому порядку, в якому воно записано в нас в прикладі. Тільки таким чином. Якщо ви будете робити ділення не по порядку, то, на жаль, у вас виникнуть неправильні перетворення дробів, і в результаті у вас не буде скорочуватись деякі числа, і дуже неправильний результат вийде. Тобто виконуйте, будь ласка, по порядку ділення дробів. Виконуємо по порядку перше, потім друге, потім третє. Давайте подивимося, а як ми можемо виконувати ділення, якщо є деякі, скажімо так, у нас з вами е, ограничення в плані, що ми пам'ятаємо, що якщо у нас є ділення та додавання, ми спочатку виконуємо ділення, тобто в них є певний порядок. Тобто треба нагадати, що якщо є вираз і в ньому є всі дії, то спочатку на першому місці ми підносимо до степеня, тобто до, до квадрата або до куба. Друге, ми виконуємо в дужках. Третє, це ми з вами що? Робимо множення або ділення, а четвертим етапом уже буде додавання або віднімання. Ну ось, давайте запишемо перший вираз з номера чотириста сорок п'ять. дві цілих одна шоста мінус одна ціла дві дев'ятих поділити на три цілих дві третіх. Якщо уважно подивитися, то перше нам треба виконати дію ділення. Щоб виконати дію ділення, треба нам перетворити одна ціла дві дев'ятих та три цілих дві третіх в неправильній дріб. Тобто дев'ять помножити на один – дев'ять плюс два – одинадцять дев'ятих. Поділити. три помножити на три – дев'ять, плюс два – одинадцять третіх. Дорівнює. Щоб виконати множення, нам необхідно перевернути, о, щоб виконати ділення, необхідно замінити на дію множення та перевернути вираз. Можемо скоротити, бо маємо дію множення. одинадцять і одинадцять на одинадцять буде один, дев'ять та три на три буде три на три – один, дев'ять на три – три. Тобто ми отримали з вами дві цілих одна шоста мінус один на один – один, три на один – три, мінус одна третя. Нам треба виконати віднімання. Ми пам'ятаємо, що віднімати можемо тільки з однаковими знаменниками. Переводимо до нового знаменника, це буде шість. Шукаємо додаткові множники. Для першого буде один, для другого буде шість поділити на три буде два. Множу тепер один на один – один, один на два – два. Треба виконати ділення, але у мене е, дріб другий більше, тому я дві цілих одна шоста заміню як одна ціла шість плюс один поділити на шість мінус дві шостих. Тобто одна ціла сім шостих мінус дві шостих. Отримую одна ціла п'ять шостих. Тобто, якщо у нас є е, декілька дій, то спочатку ми виконуємо дію ділення, потім віднімання. Потім віднімання. Друге. чотири цілих дві п'ятих поділити на сім десятих плюс дві цілих три п'ятих. Якщо уважно подивитися, то тут нам потрібно виконати спочатку додавання. Нам потрібно виконати додавання, то, що в дужках, бо воно має більш перший етап виконання. Тобто я додаю, бачу, що в мене в дужках різні знаменники. Треба привести до спільного знаменника. Якщо уважно подивитись, спільний знаменник буде десять. Шукаю додаткові множники. десять поділити на десять – один, десять поділити на два, ой, десять поділити на п'ять – два. Шукаю нові множники. сім на один – сім, три помножити на два – шість. Тепер у мене дроби з однаковими знаменниками, виконую додавання.
дві цілих, сім плюс шість це буде у нас з вами тринадцять десятих. А щоб виконати ділення, перетворимо в неправильні дроби. п'ять помножити на чотири – двадцять, плюс два – двадцять дві п'ятих. Поділити. десять помножити на два – двадцять, плюс тринадцять – тридцять три десятих. Заміняю дію ділення дією множення, тобто множу на взаємообернене число. Тепер виконую скорочення. п'ять та десять скорочу на п'ять, один та два отримаю, двадцять два та тридцять три скорочу на одинадцять, отримую три та два. Тобто два помножити на два – чотири, один помножити на три – три. Отримали відповідь чотири третіх. Але це неправильний дріб, тому ми переводимо в змішане число, тобто одна ціла одна третя. одна ціла одна третя. Виконуємо з вами третє завдання. В третьому завданні нам треба сім помножити на дві третіх в квадраті поділити на чотири дев'ятих в квадраті. Спочатку ми підносимо до степені. Якщо нагадати, що степінь – це показує, скільки ми число повинні помножити само на себе. Тобто, якщо у нас показник два, то ми основу повинні помножити само на себе два рази. Тобто, ми потрібно сім помножити на дві третіх, помножити на дві третіх, поділити чотири дев'ятих помножити на чотири дев'ятих. Виконуємо множення чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. два помножити на два – чотири, три помножити на три – дев'ять. Поділити. чотири помножити на чотири – шістнадцять, дев'ять помножити на дев'ять – вісімдесят один. Тепер виконуємо по порядку дії. Спочатку множимо, пам'ятаючи, що число йде до чисельника. сім помножити на чотири поділити на дев'ять. А скоротити ми, на жаль, не можемо, тому множимо сім помножити на чотири – двадцять вісім дев'ятих, ділимо на шістнадцять вісімдесят перших.
Дію ділення заміняємо дією множення. Тобто двадцять вісім дев'ятих множимо на вісімдесят одну шістнадцяту. Можемо зробити скорочення. дев'ять скоротимо на дев'ять – один, вісімдесят один скоротимо на дев'ять – дев'ять. шістнадцять та двадцять вісім можемо скоротити на чотири. шістнадцять поділити на чотири – чотири, двадцять вісім поділити на чотири – сім. Виконаємо множення чисельник на чисельник, тобто сім на дев'ять, знаменник на знаменник один на чотири. Тобто сім на дев'ять – шістдесят три четвертих. Отримали неправильний дріб, переводимо в змішане число. Тобто це буде п'ятнадцять цілих три четвертих. п'ятнадцять цілих три четвертих. Так. І виконуємо п'яте завдання. П'яте завдання. дві цілих одна четверта а, ділити на три восьмих поділити на одна друга. Так, а тут ми повинні виконати спочатку ділення в дужках. Ми пам'ятаємо, що спочатку ми виконуємо те, що в дужках. Тобто ми повинні дві цілих одна четверта і виконуємо в дужках три восьмих помножити на дві первих. Заміняємо дію ділення дією множення. Бачимо, що можемо скоротити на два. два поділити на два – один, чотири о, вісім поділити на два – чотири. Тобто дві цілих одна четверта поділити на три помножити на один – три, чотири помножити на один – чотири. Тепер нам треба дві цілих одна четверта перетворити в неправильний дріб. чотири помножити на два – вісім плюс один – дев'ять четвертих поділити на три четвертих. Ми дію ділення заміняємо дією множення. дев'ять четвертих помножити на чотири третіх. Виконаємо скорочення, бо ми можемо скорочувати лише при дії множення. чотири на чотири скоротимо буде один, дев'ять та три скоротимо на три. три на три – один, три на дев'ять – три. Отримаємо три помножити на один – три, один помножити на один – один. Тобто отримаємо три первих, тобто три. Якщо у вас дужки, то тут ви спочатку повинні виконати ділення в дужках, а потім уже по порядку виконуємо дію ділення. Виконуємо дію ділення.
Ось таким чином ми виконуємо з вами ділення виразів і пам'ятати треба порядок дій. Ваше домашнє завдання. Домашнє завдання. Повторити правила ділення. Правила ділення. Виконати номер чотириста сорок чотири та виконати номер чотириста сорок шість. Письмово. Якщо виникають питання, задавайте, я на них буду відповідати. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення.